Прихистили. Ми так несподівано стали організовувати, бо люди просять. Знаєте, я от скажу таку штуку. На роботі перед Днем Незалежності у нас майже ніхто не святкував, але одна людина сказала таку річ. От ви бачите, ми сидимо там, спілкуємося по телефону, десь в інтернеті, десь іще якось. Втрачається спілкування. А він каже, а це ж і є людяність. То я вам вдячна всім, хто прийшов, що ви ділитеся з нами цією людяністю, що ви зв'язок поколінь підтримуєте. Просто вам велика шана. Носій. Споглядати люблю вишиванки, свідомо вдягнені. Хоч які вони гарні на дітях і юнках, та все ж не ті. А ось ця на старенькому дідові волі прагнення. Рукотворна святиня для нього найліпше вбрання в житті. В ній панує над світом дідусь, ну, якоюсь мірою, і пишається витвором маминим, наче Дніпром дивак, у свою вишиванку, немов у ікону вірує. А без віри ясної, такої гарячому серцю, як? Він чесноти традицій носій, вартівничій нації, самовіддано ревно беріг незнищенний код, що таємно матусенька вишила, диво працею, диво спадками духу спрадавно уславився наш народ. За Союзу не зрадив її, хоч під боком жили кати, бо ж була Україна у серці невтомному над усе, на свята і коли важко, і хочеться маму кликати. Одягає реліквію трепетно і несе.